Б'ємося об заклад, що ти постійно задаєшся питанням, а як же знайти ту саму найідеальнішу лампу саме для мене? Особливо, якщо ти новачок і на ринку дуже багато різних моделей, ти просто не знаєш, від чого відштовхуватися. На просторах інтернету дуже багато різної інформації, нам просто варто зайти в Google пошук, і ми можемо отримати всі відповіді на наші запитання. Але особисто я дуже хочу спростити тобі цю задачку нелегку, і я зробила відеоогляд на ту лампу, яку б я обирала з самого початку свого шляху.
Лампа Sun 1 була створена із застосуванням сучасної технології двоххвильового ультрафіолетового діапазону. Саме це є запорукою швидкої і якісної просушки.
Лампа має два режими потужності 48 і 24 Вт і включається кнопкою включення-виключення.
А також тут є інтелектуальний таймер на 5, 30 та 60 секунд.
Саме через те, що тут знімне металеве дно, це дуже добре буде допомагати майстру під час чистки забруднень. А ще якщо майстер полюбляє користуватися однією лампою під час манікюру чи педикюру. Лампа має дуже маленькі габарити і вона дуже легенька, тому вона буде займати мінімум місця на робочому столі.